Не цікаво те, що відбувається в Росії, просто елементарно не цікаво. А з іншої сторони, я більше вірю самій головній, вона там якась головна чи одна з головних цих бабів, власне, у Pussy Riot, я їй вірю більше, ніж те, що створено довкола. Вона сказала, в Росії, щоб стати популярним, то обов'язково потрапити до в'язниці. Вони це робили, вони це робили. Так що це зараз іде просто гра, елементарна гра. Це все одно, як гра була з виборами, коли вся опозиція знала, що їх підставляють, що мають все, але вона безконечно скиглила. Вся опозиція, що їх підставляють і будуть підроблені документи, але замість того, щоб зупинити вибори і почати знову спочатку, вони все одно грали в ту гру. І я думаю, що, може, я трошки тішу себе, але я знаю дуже багатьох членів організації «Свобода», і, власне, вони то знали, що вони будуть боротися, і вони до сих пір борються. Ніяка жодна опозиція поки що, крім «Свободи», не бореться на своїх дільницях. Так що стосовно Pussy Riot, у нас це постійно, а у них це... У нас навіть немає тоталітаризму, у нас є жлобство. У нас немає власного виробництва автомобілів, і тому ми більш вільно себе почуваємося, ніж ті, які випускають погані автомобілі. Тому що у нас є віра, що коли ми будемо щось робити, у нас вийде краще. І тому ми вільніші, у нас немає ніякої відповідальності. Але з іншої сторони, у нас в країні, у нас всі свідомі команди, вони набагато краще, ніж ця просто колотнеча довкола команди, яка ні з музичного, ні з культурного, воно нічого не представляє. Це сірість і це просто гра, це політика, це бажання адвокатам працювати, прокурорам працювати. Вони дали декотрим десяткам людей просто можливість ще заробити гроші. Всього-навсього. А собі славу. Якщо один з просто символів, якщо використовує їхню назву Madonna, ми знаємо, що Madonna, що воно таке. Тому що Madonna, вона відрізняється від нормальної музики тим, що вона може заробляти гроші на будь-чому. А на будь-чому заробляють тільки шахраї. Тому що музиканти заробляють на музиці, лікарі на роботі з хворими. Це гра. Це гра, і тут немає ні жалості, ні підтримки, нічого. Хай бавляться. Це не входить за межі. Не входить за межі Росії в будь-якому разі.